Про що говорили гендиректор МАГАТЕ Гроссі та Путін під час останньої зустрічі? Чи обговорювали ЗАЕС?
Так, чи була розмова про Запорізьку АЕС? Чи була розмова? Ні, вони старались уникати цієї теми. Ось бачите, король ограничений. Ограничений, карта незадоволення, от, і ограничений чим? Умовами зустрічі. Тобто якась група людей, вона говорить, протокол такий, хочете побесідувати? Пожалуйста. Вони обмінялись любезностями, ось, цьомики-бомики, тут така карта. Вот. Вони що? Вокруг да около походили конфлікта, вокруг попитався здалека именно воєнний конфлікт, і ось завірив, це ми будемо говорити вже хто? Людина, яка зараз володіє активами. Соответственно, це Путін. Карта сили, і ми потім сохранити. Тобто ми будемо сохраняти контроль над цією ситуацією. Єдине, що про цю ЗАЕС сказано, що вона в плачевному состоянии. На самом деле вона плачевна. Почему? Потому що, ну, це хто-то виноват, но це не ми. Карта брехні присутствує, і карта говорить про те, що запевнив про те, що військові будуть обороняти ЗАЕС і не віддавати. Тобто йому сказали те, що він має чути, а якогось там права голосу или якогось мнення там ніхто не спрашував. От так от.
Чи може Британія позичити Києву всі заморожені в країні активи РФ?
Активи Росії, активи Росії позичити заморожені. Чи позичать вони нам заморожені активи Росії? Діло в тому, що дуже багато цих активів зареєстровано на членів сім'ї. Тобто, получається, що номінальна людина вроде бы, да, там, чи люди, да, російський олігарх, він вроде имеет к цьому отношение, відкриваєш документи, а там якийсь установчий траля-ля, чи бенефіціар, чи хто він там такий, на яку-то вот чудесну партнера, или женщину, или ще щось. І получається, що ці всі розговори в пользу бідних. Ось все. Ми образані. Тобто, да, це можна було би, але карта обмана знову говорить про те, що А з кого брати? І коли обслідували оці всі бумаги, документи, поняли, що ввиду того ж, ну там теж ж не дураки вони сидять. Вони що, не знають, як надурити всі закони біди? Звісно, знають. Я не бачу, щоб нам щось дали. От чесно скажу, не бачу. Взагалі, дуже довго це все буде розсматриватися. В итоге нет.
Чи є у Росії компромат на Шольца?
Що? Да, есть, перша ж карта випала, десятка мечей, то есть в спину. То есть, да, це якщо що, і вони йому говорять: дядя, як тільки ти щось зробиш, ну, буде очень интересно. Притом це приховується, карта брехні, це якась така серйозна річ. А ну, що ж там є? О, якісь кражі, якісь кражі. І ще, воно не закончене, воно ще працює, всі ці схеми всі працюють, все ще в роботі є, не закінчене. То поэтому він може дуже сильно пострадати, якщо він це дасть. І вони роблять вигляд, що вони нічого не знають, нічого не бачать і так далі.
Хто причетний до знищення екопарку Осокорки у Києві? Чи був це підпал?
Ай-яй-яй-яй. Так, чи це хтось зробив? Якась молодь. Якась молодь. Хлопці, чоловіки. Вот это вот дело. Вот. Притом досить часто це люди, які виросли в одинокій сім'ї, тобто мама тільки воспитує, наприклад. Ну, тобто не очень благополучно. Тобто це не підпал спеціально зроблений, але це недбале поводження. От, і притом недбале, тобто тут немає заказухи якої там. Але це є якийсь, но саме цікаве то, що ні, хочу сказати, да, це молоді люди були, це були чоловіки, вони були, да, ну, або на підпитку, або на весіллі такі ребята були. Хочу сказати, що ось випала одна карта, яка говорить про те, що все-таки це було зроблено на заказ. Чому? Тому що розмова колись була вже, да, і ждали, карта очікування, тобто це ждали, оцієї розговори ждали. А силовики це хто? Це кримінал досить часто. От вони за великі гроші щось, за гроші робили. Тобто карта сили за гроші зроблено. Да, це був все-таки підпал, але це на заказ був підпал, і да, це не просто вони вели, гуляли, сиділи.
Чи дійсно в Україні задіяна чеченська армія?
Я хочу сказати, що взагалі чеченцям дуже важко, їх не так багато. Чого? Це невелика армія. Чого скажу? Того, що в основному там люди, в яких там або ніхто не остався вже, да? Або пострадали від режиму Кадирова, отак скажу. Тобто це ті, кому вже тірять нема що. Тобто у них вже немає ні близьких, ні рідних, як вони, ото, знаєте, сім'ї повирізали. Тобто ось о, карта, дивіться, от я вам прям покажу, карта сім'ї, а це карта потеря сім'ї. Тобто це ті, хто втратили сім'ї. І да, вони дійсно зараз захищають, є. От, єдине, що вони, ну, як то кажуть, стараються не заводити ні з ким ні дружбу, ні любов, ні те саме. Тобто це ті ну, воїни, які просто вже вирішили отомстить. І воюють вони не того, що їм нравиться Україна, а того, що вони проти Кадирова. Тут не стільки Україна, скільки проти Кадирова. Далі. Чи будуть приймати українські воїни участь у визволенні Чечні, правильно? Я вам хочу сказати, буде офіційний прям контракт, це буде офіційна якась армія. Ну, як от, наприклад, скажу, як це називається. От як контрактник якийсь. І це найомники, да. От у нас, до речі, у нас насправді в Україні теж багато людей, спеціалістів, які вміють воювати, і вони цим заробляють гроші. І от буде запропоновано бажаючим, тобто це не буде ми мобілізація тотальна, це не буде хто не хоче, той не йде. Ті, хто хоче, ті будуть приймати. От. І ще що, це вже говорить про те, що от бачите, карта вибору, хочеш йдеш, хочеш не йдеш. Це вже так було. Насправді наші воїни, я знаю, я навіть особисто знаю людей, які воювали і в Африці, там, і там ще щось, і ще щось. Десь вони, як то кажуть, були в цих, як вони називаються, не бригади, ну якось, приватні компанії. Отак от. Примерно так же саме буде. Да, вони не народжені для сім'ї. Ти дивишся його гороскоп, ти розумієш, що він не може в сім'ї жити, він не може общатися, для дітей в нього тільки устав, лег, хто тут і так далі. Но зато як воїн він ідеальний просто. Отак от.
Чи дійсно кількість пошкоджених ЗСУ російських кораблів насправді більша, ніж нам говорять?
Так, ну трошки, да, трошки нам брехню кажуть, не все ми знаємо. Так, а ну чи більше? Знаєте, я завжди по цій карті кажу, бабка надвоє сказала. Тут как бы карта говорить про те, що нам кажуть, але не все. І я би так сказала. От їх. Ну, ми знаємо не всю інформацію, нам не все кажуть. Скільки їх на ремонті, нам на самом деле не кажуть. Тобто, скоріш за все, да, їх більше, нас обмежують інформації. Чому обмежують? Ну, щоб ми не сильно, як то кажуть, радувались. Тим не менше, є багато, багато на лікуванні. От поранених, не потоплених именно, а поранених багато. І їх зараз активно ремонтують. От ось о, карта мага, тобто це той, хто працює, карта роботи і карта захисту. Тобто ми знаємо тільки, ну, повністю знищені. А скільки на ремонті, ми не знаємо. Їх насправді більше, от, но нам про це не говорять. Да, їх намагаються відновлювати.
Чи виявить аудит Сирського в Міноборони нові порушення і чи будуть вони ліквідовані?
Чи буде знайдено ще щось цікаве? Буде, ще буде знайдено, і в нього дуже багато інформації. Притом ми звертаємо не тільки на великі, а і більш мілкі також, але вони досить суттєві. От, коли, наприклад, там закупаються, скажімо так, якісь броніки, які прострілюються, да, а їх там пишуть, тобто будуть. І довго це буде, оце все, перевірка ця вся буде довго. Потому що там, знаєте, неважно, який генерал, чи це Залужний, чи це Сирський, але основна проблема не в генералах, він там в штабі не краде. От, а саме отут, на нулях, скажімо так, на первій лінії. Поэтому будуть відкриті нові діла. Будуть. Буде пара зв'язана ще, вони якимось чином щось таке, те, що має до мирного населення. Тобто, чи гуманітарка, чи волонтерка якась, щось отаке буде озвучено. Так, далі. Я вам хочу сказати іще що. І зараз мене закидають яйцями любителі Залужного. Я його дуже поважаю все, але виявиться карта брехні, все, карта брехні, у всіми любимого генерала. Тобто він або робив вигляд, що він не бачить, або він не проводив аудит. Тобто під його, поки його всі любили, ось у карта інтернету, поки ви всі дивилися, який він красивий в інтернеті, йшла тотальна розворовка армії. Ну, Либо він не, ну, ми на нього відволікали нашу увагу хто-то оцим піаром, либо він не обращав на це внимання та під його покровительством, либо він знав, не хотів вмішуватися. Я не знаю, но, получається, є ось людина, яку всі любили, всі боготворили, всі там тра-та-та, от, а знаходиться очень много таких чудесних вещей, що кажеш: ёлки-палки, як же так? Вирішення цієї ситуації, цієї проблеми. Вирішення. Не всі питання будуть вирішені. Там буде дуже довгий якийсь. Во-первых, почнеться почему-то оця общественна любов к каким-то руководителям, вона буде заважати трошки об'єктивної оцінки цієї ситуації. Це по-перше. По-друге, да, комусь будуть реальні проблеми. Притом карта башти це говорить про те, що можуть чи то звільнити з армії, чи то розжалувати. Ну, я ж не знаю, що вони їм там можуть робити. Да? От. І притом дуже таких спеціалістів. Це не просто якийсь там, не знаю, прапорщик на нулі, а це якісь такі матьорі дядьки будуть. Прям от, чи то ізгнані, і що, під суд будуть віддаватися, є судебні справи. От, і я хочу сказати, що президент буде курірувати цю ситуацію. Єдине, що знов таки група людей, яка обожнює десь когось, будуть піднімати якісь мітинги чи ще щось, чи ще щось. Ну, що то вот такое, вот, как будто бы вот бідненькі, нещасненькі, не за що їх. А там є за що. От там реально є за що. І там буде схвачено. І закон буде, і ще що, і закон не просто буде працювати, а для деяких сімей, тобто ті, хто привикли жити хорошо і їздять на крутих тачках зараз в війну, якісь генерали, от для них буде прям дуже неочікуваний такий, знаєте, дуже неочікуваний конець, я вам скажу так. Даже можуть бути посадки, скажімо так, там, де люди не ждали цього.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.